Доброго дня. Сьогодні у нас, слава Господу, прохолодніше, вітерець. Дощу не було, таке щось збиралося, збиралося. Така е, сьогодні вночі знову атака ця була, ну, похрену мороз. Це ми вже нас цим не здивуєш. А мені зараз стала дивитися в свої удобрення і хімію. І треба їхати купляти. У мене немає борної кислоти. Треба купити борну кислоту, тому що дуже жарко було. І не літають пчоли. Все, мам, давай. Ти ж її випусти, ма! Давай, випусти. Да. Вона таблетку їла, ми її обдурили трошки. А мама каже, я зараз закрию ворота. Це автоматика, треба, Саша приїде і будемо ставити автоматику, бо це не годиться. Туди-сюди ходіння. Е, так що їду зараз, не знаю, зараз поїду, мабуть, туди в нову лінію. Там мені, мені вони здаються там саме якісні ці. Ну, борна кислота, вона і в Африці борна кислота. Але то те, то те треба ще купити. <clears throat> Вчора робила окрошку, вчора напахалася, просто напахалася. Не можу вам передати, як сильно з цією вишнею. Хай йому грець. Мама ж каже, давай зробимо. Кажу, так зроби. От давай таке варення зваримо. Кажу, так вари. Так я не знаю. Вона мені учудила, варення варили е, з вишні. Я їй кажу, мам, будемо варити потихеньку, водичка тільки вийде, е, і потім будемо уварювати. Я поки ще спала, вона ж рано встає. Встаю, вона його варе, кипить ключом. Я говорю, мам, в цьому варенні два літри соку. Ти його увариш, та ніколи в житті, там з вишні буде просто т- е, квашеня, а ти його не увариш. Навіть якщо ти зараз мішок цукру висипеш, толку не буде. От ну не знав вона цього. Кажу, так зачем же ти лізеш? Я ж тебе те, що потрібно, я тобі кажу, мам, оце зробиш, оце. Ну навіщо, якщо ти не розумієш в цьому? Я хотіла, я кажу, я розумію, що ти хотіла як лучше. А вийшло як завжди, розумієш? Тобто квашня получилася, не варення. Ну, нічого. Це не перший раз. Ну, та Бог з ним. За що я хотіла сказати? Ого, а що це в мене вісім і два? Це, мабуть, коли я заправилась, комп'ютер збився чи що? Зараз должен... Боже, вже сто шість тисяч наїздила машина, хай Бог милує. Оце так, туди-сюди, туди-сюди. Ой, гарно, гарно, що сьогодні не жарко. Сьогодні двадцять три двадцять чотири передають. Ну, а то ж тридцять п'ять в тіні, це ж нереально, все горить. Отак вчора кабаки ті вуха отак опустили, як і я вчора. Я вчора, мабуть, два кілограма скинула з вишні на вишню. Ноги так болять. Ну нічого, це все корисно, це все. Але слава Богу, що <laughs> не більше, що не вродило більше нічого.
Щось так машин мало зовсім. Ге. Просто нема машин. А де ж машини всі? Дивіться. Немає машин. Я маю на увазі легкові, то завжди їдеш так, тут прямо череда ціла, а це щось ні. Так, зараз я вам... А тут раз же знімала і... Ось дивіться, я вам уже раз сказала, ось поставили знак з тої сторони і з цієї сторони. От уважно дивіться, ось жовтенький. Нерівна дорога, п'ятдесят кілометрів, десять кілометрів така дорога. Ось, бачите, справа. Скотобаза. Конечно, проще поставити знак і все. Ремонтувати дорожче. Ну як так можна? Оце закінчили там, де ото розмітка. Оце вони вважають, що це Піщанська громада. До чого тут Піщанська громада? Ми все життя прожили Крюківський район, це Піщанська громада. Яка Піщанська? Це писали так. Люди ж задають питання, що це за фігня. Ну тут ще ми їдемо, ви що? Це ще просто краса. Бачите, машини як петляють, отак, отак, об'їжджають. І ця Піщанська, куди ти, куди ти, блядь, преш, гля? Я розумію, що Піщанська громада, але вибачте мене. Вже давайте якось домовляйтеся разом. Ух ти, дивіться, торти на заказ. Торт вау, красиву машинку зробили, да? Уже що тільки не придумають, якби тільки купляли. І оце я їду по цій стороні, тут ще більш, більш-менш. А відтіля, як їдеш, так петляєш, як отой петлюра. І от зараз ми доїдемо, буде, почнеться е, розподіл, ну, ділять дорогу. І там уже і ями заробили все. А оцей шматок, він нікому не нужен. Просто нікому не нужен. Як це так? І он зліва теж стоїть знак, такий самий, як я вам показувала. От вам і все. Ось починається, бачите, біла полоса. Розділяє. О, все. Тут вони ремонтують, а там не потрібно ремонтувати. Ось вам, будь ласка. Отака, отака ситуація. Як це можна? Шматок дороги не Кременчуцької, а Піщанської громади. Та воно все наше, наше все. Ой. Так виїжджаєш і хочеться якогось позитиву. А що позитив? Ну що позитив? Ще й ремень цей даве, блін, Бог не дав цицьок великих. Лізе прямо на шию. Якби цицьки були, підв'язав би за цицьки та їхав, а так ніяк.
Блін, забула знову взяти сікатор. Ну, йоханий баба, я ж хотіла на заправку, то раз зайшла на заправку. Ну, нікого немає. Дивіться, що робиться. Кожзавод зліва. Просто зруйнували падлюки. Ось ресторан. Далі будівельний центр, офіс будівельного центру. А ось прямо сюди залетів падлюка. Дивіться, що робиться. Тварі. Ось коззавод зліва, ну я не буду переводити. Ось справа музей. Е, музей е, залізнодорожнього транспорту. Теж сюди попало. Зліва повністю всі вікна в кожзаводі вилетіли. Кожзавод взагалі не працює. Взагалі не працює, я не знаю скільки. Я думала, оця поліклініка, що і в поліклініці в тій дитячій повилітало все. А то я пере, ну, перші кадри пішли, я спутала із, скажіть мені, із... Ну, тут теж попало, бачите, воно перев'язане. Поліклініка ось дитяча справа, яка не працює, все забите, дивіться, там від тих прильотів іще вікон немає. Але там на кришу трішки попало. Будь ласка, просто музей, просто ресторан, кожзавод, який не працює. Мама моя там робила. Я не знаю. Я не знаю, що вони хочуть доказати і що вони хочуть зробити. Я вважаю, що це просто дурість. Просто дурість. Месть. Месть подається холодною. Та ми б так хотіли, щоб у вашого ботоксного того, який дуже погано виглядає, щоб у нього пукан лопнув. Це, е, а тут такий господар гарний, він е, виступав і каже, це ресторан, це, каже, це все моє життя. Ну, він такий від армянин чи азербайджанець, ну, не українець. Каже, це все моє життя. Ну, слава Богу, каже, що всі живі і ніхто не загинув. Оце саме головне. Ну, там охорона постраждала трішки. Оце саме головне. А збитки, він каже, та я не рахував ще збитки. Але ви ж розумієте, що нічого немає. І всі люди, які працювали там, всі двадцять дві людини вийшли на оце згарище, все прибирали, все забирали, розбирали. Там ще, ну, посуд такий, що можна спасти його, просто відмити від копоті. Ну, таке там каструлі, оце все, знаєте. А це ж все.
Жах, гарний такий цей буфет був, він один перший у нас в городі, що так і називався буфет. Там можна було брати. Ну, я якщо знайду відео, я вам поставлю шматочок. Е, у Діми було день народження, і ми ото Сашуня якраз моя була, і ми заїжджали, купляли там для столу все. Того триста грам, того триста грам, і ми стіл накрили. Як знайду, то покажу вам, тому що, знаєте, я е, весь час е, опираюся на свої відео, я не беру з інтернету відео, це, чесно кажучи, я, в мене нема, не хватає клепки його взяти там, <laughs> чесно кажучи, тому я беру тільки своє. Ну, все, їдемо в Фозі. Далеченько трішки. О, вже почав падати е, розход солярки. Вибачте, я не показую вам місто, тому що де таке, що цікаве для тих людей, хто давно не мешкає, кременчужани, хто виїхав, е, то я показую. А так, воно не потрібно, тому що у нас у місті дуже багато, я вам скажу, ждунов, є ждуни, і навіть я знаю багатьох, які кажуть, ой, та все равно надо було не починати такої війни, надо було. Тобто їм все равно, їм все равно, при кому жить, де жить. Я знаю таке, ну нічого страшного. На кожного прийде, як кажуть, правда. Я вважаю так. Якщо тобі не подобається влада, тобі не подобається країна, будь ласка, їдь туди, де тобі подобається, де тебе чекають. Продавай тут все і їдь туди. Ти ж не голий, не босий поїдеш, тебе що ж є в цьому житті. А я не хочу. Я не хочу нікуди виїжджати, я хочу жити тут і помирати я хочу тут. Тому що я українка. І це моя земля. Це моя територія. Мені не треба їхні там переживати, землі попродавали. Мені їхні землі не потрібні. У нас земля буде, ви знаєте, скільки, скільки там, два двадцять на метр сорок чи на метр двадцять, не знаю. Ото наша земля буде. А так мені вистачає того, що на огороді є. Що то сьогодні так якось їздять водії. Цікаво. А коври он повикидали які. Мама ходила, мусорку забирали, каже, нічого сі талмазани, а Ірина в лікарні. Е, нічого сі талмазани повикидали коври, чого вони їх не взяли? Оце б застелили біля двору, там бур'ян такий росте, застелили б цими коврами і бур'яна б не було. Кажу, мам, тебе питали совет? Ні, так що ти його даєш, цей совет, скажи, пожалуйста. Що ти його даєш? Ну і куди ти лізеш, оце мені цікаво.
Ну це вообще просто. Заїхав. Я у нього поміха справа. Ну, похрену. Ой. О, зато ми попали на зелену е, волну. Так, досить вже ляляка. Якщо буде щось цікаве, покажу, добре? На базар хочете поїхати? Ну, на базар вже якось інший раз, тому що хімію ту, що на, на базарі там у людей я купляла, а це вже поїдемо сюди. Я базару не люблю, там далеко машину ставити треба. Народа куча. Е, Ціни, ціни такі, що один мужик, а де ж це произошло? Підожди. Ну, коротше, десь Полтавська область, того що оптовичок, це мережа наших е, магазинів, оптовичок, прийшов з електропилкою цією, ну, батарейною, і почав пиляти стелажі, отак пилять, пилять із овочами. Йому не сподобалися ціни, ти розумієш? Ну, поліція приїхала, скрутили його. Ну, не набагато він напиляв, на триста п'ятдесят гривень напиляв. Але, ну, він трошки випивши був. <laughs> Де він ту пилку взяв, я взагалі в шоці. Так що, бачите, кожен сам е, по-різному реагує на ціни, дуже по-різному. Ось що я можу сказати? Дивіться, так роб... е, дороги, дивіться, тоді ото здирали, пам'ятаєте? Ну, зробили просто, навіть стики не відчуваються. Так, це війна, так, не на часі, але вибачте мене, це дорога. І коли ти їдеш і твоя машина просто рветься, так ламається, то ти думаєш, какого хрена? Ось зробили участок. Подяка. Подяка. Е, та, вкрадуть багато, але ж не все вкрали. Знайшли кошти з бюджету, щоб зробити це. Знайшли. Ну, приємно ж, ну просто приємно їхати. Ви бачите, не відчувається навіть стик. Зробили так, як потрібно, вміють робити. Але дуже часто хочуть дуже багато красти. Ото знаєте, як ото в анекдоті, що... А воно анекдот з життя. Телефонує міністр, каже, так, ми виділяємо вам сто мільйонів доларів на дорогу. Цей міністр дзвонить там е, замміністру, ми виділяємо тобі п'ятдесят мільйонів. Той дзвонить вже там якомусь начальнику, від... ми виділяємо сто мільйонів тільки гривнями. Цей дзвонить прорабу і каже, так, ми виділяємо десять тисяч, як хочеш, так і роби. Прораб прийшов работнику і каже, ми виділяємо тобі відро піску, щоб дорога була гарна. От тобі, пожалуйста, оце, оце те, що воно, поки дойде до дороги, получається хер да ні хера, вибачте за, за виражопування. Отак.